Вітаю вас! Сьогодні в мене такий меланхолічний настрій, хочеться якихось змін. І тому давайте зараз зробимо міні-розклад, недовгий такий, запитаємо у карти, яких змін нам чекати найближчим часом. Попросимо силу вогню, щоб вона, вона нам допомогла правильно прочитати, що покажуть нам карти, щоб карти говорили нам правду. І так, карти, розкажіть нам, будь ласка, яких змін нам чекати найближчим часом. Зараз спочатку подивимося, яка сфера нам випаде, по яку сферу ми будемо дивитися, да? Не будемо думати, гадати. І так, сфера. Ну, це сфера особистого життя. Це якась радісна новина. Радісні зміни якісь будуть у нас. Радісні зміни, дивіться, після довгого якогось такого застою, якогось такого перерива, можливо, хтось у сварці, то будете миритися, можливо, у когось були проблеми зі здоров'ям, да, можливо, хтось лежить в лікарні. Буде гарна звістка, ми вас виписуємо, діагноз у вас ідеальний, ви вже вилікувались, ідіть собі відпочивайте вже вдома. Тобто тут, знаєте, судячи по картам, ми бачимо, що ми запитали в карт, які будуть зміни, зміни будуть на краще в будь-якому випадку. І це, що касається і сім'ї, і родини, і здоров'я, тобто кому що підходить. Да? Але в будь-якому випадку, в кого б яка важка ситуація зараз не була, найближчим часом вона зміниться на краще. Це буде гарна звістка, яка все поміняє. Відійдуть у сторону оці, знаєте, відійдуть на задній план переживання, безсонні ночі. Відкриється друге дихання. Взагалі в нас сил вистачає пережити майже все. Да? Життя не дає нам такі іспитання, які ми не можемо пережити. Тому ми все це пройдемо. Карта Сонця нас запевняє в цьому. Далі, фінансові якісь серйозні питання вирішаться. Хто збирається найближчим часом, місяць-півтора, їхати за кордон на заробітки, будь ласка, дуже благоприятний час. Бачите, ось дальня поїздка, ви в очікуванні визова, або рішення якогось, або запрошення на роботу, тобто вирішиться фінансове питання. Трійка пентаклів, дуже сильна карта, яка говорить про те, що те, що давно ви не могли вирішити, нарешті от всі пазли складуться, останню пазлинку кладете, і картинка вже перед вами, і питання буде вирішене. Енергія знадобиться від вас, звісно ж, дивіться, енергія і розум. Тут іде мова про якийсь сімейний капітал.
який можна приумножити, тільки потрібно правильно ним розпорядитися. Да? І тоді цей капітал приумножиться. Тут ви вже повинні у сім'ї вирішувати разом. Тут йде вже, бачите, король жезлів, королева жезлів, а посередині гроші. Тобто, е, якщо у вас є сімейна фінансова подушка, да, то ви зараз дуже благоприятний період, найближчий місяць, от жовтень, приумножити ці кошти. Просто треба правильно прийняти рішення. Далі, у кого все-таки проблеми зі здоров'ям зараз, діагноз поставлений або буде поставлений правильно, і не думайте, що там весь світ проти вас, лікування пройде чудово. Ви вилікуєтесь. Ось, до речі, до здоров'я в нас ще виходить карта Луна. Вона говорить про те, що а, хто лікується або збирається лягти у лікарню на лікування, це буде боротьба за життя. Період буде складним, але він увінчається успіхом, тому що, не забувайте, саме перша карта в нас вийшла карта Сонця. І різкі зміни, зміни на краще. Тобто все в цьому житті міняється. Іними словами, полоса чорна, полоса біла. Тобто зараз чорна, переживете і буде біла, це зрозуміло. Постійно просто будьте в русі, вирішуйте питання, не збирайте їх у великий клубок, а вирішуйте їх зразу. Далі, хочу звернутися до повітряних знаків зодіаку. Не будьте довірчивими на суд, довірливими, вибачаюсь, як правильно на українській мові. Не довіряйте чужим особам на найближчий місяць, жовтень, да? Тому що можуть вас обманути, некрасиво з вами поступити. Будьте уважні і обережні, як то кажеться. Не ведіться на всякі шахрайські дзвінки, тому що таких ось шахрайських схем зараз дуже багато. От. І далі місяць комусь покажеться таким довгим, да? Але е, пройде жовтень, і ви помітите, що такий баланс відбувся, тобто все стало на свої місця. І цей місяць принесе нам, звісно ж, додатковий досвід у житті. Він нам дуже знадобиться потім у подальшому. Хто б який досвід не отримав у жовтні, у подальшому ви зрозумієте, що да, цей місяць я прожив чи прожила не даремно. Цей опит мені знадобився. Тобто ви станете мудріші, сильніші, здоровіші, щасливіші. Тобто все це буде на краще, всі зміни на краще. Тобто хто зараз, бачите, в такому, наче в житті такий застой, де така пауза, хто багато переживає за своїх рідних та близьких, все це відійде поступово-поступово на інший план, відкриється друге дихання. Тобто жовтень у нас такий, як якийсь переломний, перевалочний такий період, знаєте, як ніби от ми чекаємо тридцять першу ніч, і перше встаємо, і якесь волшебство, і життя іде по-новому. Отак само в нас і місяць жовтень.
М, Можна, звісно, подивитися на бойові дії. Я ніколи такі розклади не викладала, роблю їх тільки для себе, тому, якщо вам цікаво, можемо зробити на жовтень по бойових діях. Можливо, когось якісь конкретні міста цікавлять, подивимось. Тому що я так по картам бачу, що е, якщо їх прив'язати цей розклад до бойових дій, то якісь такі різкі зміни будуть, дуже переломний якийсь місяць. От. Так що я бажаю всім е, набратись терпіння, від, дати можливість цьому другому диханню відкритися, диханню відкритися і пережити цей місяць, е, пережити всі негаразди, поправити своє здоров'я і перейти у листопад з новими силами, з новими можливостями. Хто бажає персональний розклад на особисте життя, на здоров'я, на стосунки в сім'ї, поради, як вийти з боргової ями, питання по кар'єрі, по фінансам, будь ласка, звертайтесь під відео, в опис- в описі відео знайдете мій номер телефону, пишіть мені на Viber або на Telegram. Бажаю всім успіху і дякую за перегляд і за лайки, і за підписки. Всього найкращого!